Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові актуальні промо, в яких абсолютно кожен зможе заробити. Вони будуть на будь-який смак та бюджет, відповідно впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з флагманської біржі в контексті промо-акцій, а саме Bybit. Тут зараз проходить launchpool, і, так би мовити, це промо в нас гаряче, адже воно вже триває. І, відповідно, ви можете уже прямо зараз закидувати сюди свої активи і, відповідно, отримувати винагороди. Тут абсолютно пасивний заробіток, без жодних ризиків, просто за лояльність, за те, що ви тримаєте свої активи, біржа надає можливість отримувати додаткові дивіденди. Все, що потрібно робити, це закинути один з активів пул. У нас є на вибір токени Order, токени MNT і, власне, USDT. Я завжди приймаю участь за USDT і зараз на дні почав відкупляти MNT і, відповідно, їх також закидаю. За Order чи за будь-які інші токени, які ви не збираєтесь холдити, я не рекомендую брати участь, адже, відповідно, нагороди видаються в них, і це негативно впливає на курс. Відповідно, тут ми можемо втратити на курсі, якщо ми будемо відкуповувати з ринку. Що стосується USDT, то тут абсолютно жодних ризиків немає. Далі переходимо на біржу OKX, і тут масштабна промокампанія присвячена проекту dogs. Взагалі варто відзначити, що dogs потішив криптоком'юніті, абсолютно кожен користувач міг заробити, не витрачаючи сюди жодних вкладень, і відповідно не треба було багато часу задля того, щоб просто заходити в додаток, виконувати прості підписки і отримувати за це токени. Dogs молодці, бажаю їм розвитку, знаю, багато хто холдить. Відповідно, сподіваюся, що Dogs по аналогії з notcoin після лістингу покаже ще декілька іксів. Що стосується промоакції, тут максимально прості умови. Все, що потрібно зробити, це натиснути кнопку «Приєднатися», здійснити депозит від 100 USDT і після цього здійснити торговий об'єм на суму більше ніж 100 доларів. Після цього не виводимо свої USDT, тобто ми можемо продати ці докси, але USDT виводити ми не можемо протягом того часу, доки не закінчиться промокампанія. А бачимо, що вона триватиме ще 25 днів, плюс з власного досвіду рекомендую не виводити, доки не відбудеться дистриб'юція нагород. Як тільки нам нарахують наші докси, ви вже можете виводити, куди вам зручно. Наступним на черзі у нас лаунчпул на біржі BingX. Тут по аналогії з Bybit ми можемо фармити нагороди абсолютно без жодних ризиків, просто за те, що наші активи полежать деякий час на біржі. Тут в контексті лаунчпулу період майнінгу триває всього 3 дні, що доволі небагато. Бачимо, що є два призових пули в USDT та в BTC. В USDT практично в 2,5 рази більше, і відповідно саме за стейбл я буду брати участь. А відповідно нагороди нам будуть приходити в токенах OVER, Це знову ж таки токен від усім відомого проекту OverWallet. Ставте лайк, якщо фармили від них поінти і розраховуєте на дроп. Так от, власне, ми будемо очікувати нагород безпосередньо від самого проекту, плюс зможемо отримати токени від BingX і вже 3 вересня все це зафіксувати та отримати прибуток на лістингу. Користуючись нагодою, хочу розповісти про ще одну круту можливість для заробітку, і що найголовніше, вона буде абсолютно без жодних ризиків. Власне, мова йде про стейкінг на біржі exmo. Біржа exmo вже понад 10 років на криптовалютному ринку, має хорошу репутацію та вже понад 1 мільйон користувачів, і відповідно в них є доволі якісні умови для того, щоб ми могли зберігати та відповідно примножувати нашу криптовалюту. Біржа надає можливість отримувати пасивний дохід з високою відсотковою ставкою до 17% річних за зберігання наших активів. Також тут максимально спрощений та зручний інтерфейс, що ідеально підійде для новачків, і відповідно купівля криптовалют, таких як біткоін, ефіріум, лайткоін та й багатьох інших, стане ще простішою. Таким чином ми можемо доволі непогано збільшити свій дохід, адже розраховуємо, що в майбутньому активи будуть рости, плюс ми отримуємо такий приємний відсоток. Зокрема, на біткоін це до 5% і на стейблкоїни USDT, USDC до 12%, що, як на мене, дуже хороша пропозиція. Також біржа exmo пропонує спеціальні пропозиції для нових користувачів. Якщо ви новачок, ви зможете застейкати свій біткоін на один день під 1000% винагороди. На додачу до всього, біржа exmo підготувала подарунок для нашого ком'юніті. Якщо ви при реєстрації вкажете наш промокод INCOME30 і зробите депозит від $10, то отримаєте абсолютно безкоштовно 30 USDC. Як на мене, дуже хороша можливість, тому не втрачайте її. Усі потрібні посилання залишу в описі до відео. Ну і переходимо до найцікавішого, а саме лаунчпаду на біржі Bybit. Зараз вони проводяться не так часто, все-таки ринок доволі пасивний, але тим не менш це хороша можливість заробити знову ж таки без ризиків і без особливих вкладень. А саме в нас є два варіанти для участі: це за токени MNT та за USDT. Власне, за MNT ми можемо отримати гарантовану алокацію, яка буде відповідати пропорційно нашій сумі MNT, і хочу відзначити, що даний варіант підходить лише тим холдерам, в яких є серйозна позиція в MNT, мова йде про декілька тисяч чи, можливо, навіть десятків тисяч. Адже якщо сума маленька, ви банально не відчуєте виділену на вас алокацію, адже пул користувачів буде великий і, відповідно, при розподілі ваша частка буде мізерною. Що стосується USDT, тут буде відбуватися лотерея, тобто немає гарантій, що ви 100% переможете, однак, якщо ви зможете виграти, то на $15 буде у вас викуплені токени MAC, по хорошій стартовій ціні, яка складає 0,06 центів, і відповідно на лістингу ви гарантовано зафіксуєте ікси. Скільки цих іксів буде, невідомо, але завжди за USDT брати участь вигідніше, що я власне і планую робити. Так, звичайно, шансів не так багато, але щоб їх збільшити, ви можете виконати додаткові завдання. Зокрема, ви натискаєте «Отримати ще білети» і бачимо, що за додатковий торговий об'єм в нас передбачені додаткові квитки. Відповідно, чим більше у вас квитків, тим більше шансів. Ну і звісно, якщо ми говоримо про масштабування, якщо у вас є декілька акаунтів, то ймовірність на перемогу суттєво зростає. Якщо вам цікава така тема, можете знайти на моєму YouTube каналі відео про ферму акаунтів Bybit, впевнений, вам буде цікаво. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Абсолютно по кожному промо в мене в телеграм-каналі вже є детальний пост, де ви можете покроково ознайомитись, що і як краще робити. Там ділюся своїми думками і, відповідно, стратегією для заробітку в подібних промо-івентах. Тому обов'язково підписуйтесь. А на сьогодні це все. Я за традицією дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.